Ви стверджуєте, що собак любите більше, ніж людей. Це правда? Безумовно. Чим більше впізнаю людей, тим більше люблю собак. Що за якість у них є, яких немає у людей? Краса без марнославства, сила без хамства, хоробрість без лютості. Всі наші переваги без наших вад. На мій погляд, у собак лише один недолік. Який же? Довіра до людей. Немає кому довіряти зовсім? Передаси своїй собаці, кому можна довіряти. VETZOO, Шупі – це тім, яким можна довіряти.